Ульф Старк. Чи вмієш ти свистати, Юганно? Якось увечері ми з Берою гойдалися на саморобній гойдалці, і я сказав йому, що збираюся в гості до дідуся. Там мене пригостять тортом, адже у дідуся день народження. А ще мені дадуть 5 крон, похвастався я. Тобі що, завжди дають по 5 крон на дідусевий день народження? Зацікавився Бера. Ага, зізнався я, та й взагалі кожного разу, як я до нього приходжу в гості. Ну і ну, а він у тебе добряк. Я кивнув. Я подарую йому велику сигару. Бера тоскно подивився в небо. От би в мене був дідусь, зітхнув він. Чим вони взагалі займаються, дідусі? Ну, запрошують у гості, пригощають кавою і ще їдять свинячі ніжки. Шуткуєш, не повірив Бера. Та ні, точно, заливне із свинячих ніжок, їх улюблена страва. А іноді вони беруть онуків на озеро порибалити. Ну чому у мене немає дідуся, засмутився Бера. От уже не знаю. Зате можу показати одне місце, де їх видимо-невидимо, там собі і вибереш. Де? Завтра покажу, пообіцяв я, но мені пора додому, треба ще надіти білу сорочку і причесатися. Я так швидко зіскочив з гойдалки, що дошка відскочила і вдарила Беру по підборіддю. На наступний день я взяв Беру з собою. Він навіть умився з такої нагоди. На підборідді у нього красувався чистий пластир, а в руках він стискав руду ромашку, яку зірвав у саду Густавсона. Ну як, нормальний я вигляд маю? Непокоївся Бера. Я схвально кивнув. А й справді, Бера рідко виглядав таким чистунчиком. Ми пройшли повз булочну, звідки пахло свіжим хлібом, повз гай, де цвірінькали птахи, проминули каплицю, біля якої зазвичай стоять блискучі похоронні автобуси. І нарешті прийшли. Тут, оголосив я, тут ти зможеш знайти собі дідуся, тут повнісінько стариків, і я вказав йому на будинок для людей похилого віку. Ми пройшли по темному коридору з картинами на стінах і зупинилися біля одних відкритих дверей. Давай заглянемо, запропонував я. В кімнаті сидів дідусь у штанях на підтяжках і розкладав пасьянс. Ось він, шепнув я в почервоніле Берине вухо, цей цілком підходящий. Так, погодився Бера, придивившись до старого, але, здається, я передумав. Безглуздо, прошипів я, зайди і поздоровкайся. Бера слухняно увійшов до кімнати. Здрастуйте, крикнув він. Чи любите ви свинячі ніжки?
Що таке? Перепитав старий і обернувся в наш бік, так що став помітний пластир на підборідді. Чи їм я свинячі ніжки? Та ні, я в карти граю сам з собою. А ви хто такі? Бера, представився Бера, я прийшов вас провідати, ось квітку приніс. І він показав квітку, яку до цього тримав за спиною. Квітка була вогняно-руда, здавалося, обпектися можна. Дуже мило, усміхнувся дідусь, заходьте, будь ласка. Ми увійшли, і Бера простягнув квітку. Це тобі, дідусю. Старий подивився спочатку на квітку, потім подивився на Беру, потім провів долонею по довгому сивому волоссю. Як ти сказав? Перепитав він. Я твій дідусь? Так, усміхнувся Бера, ось я й прийшов. Раніше не міг. Тоді дідусь обійняв Беру. Ну і виріс же ти, пробурмотів він і навіть потер рукою очі. Скільки ж тобі років? 7. Ну і ну, здивувався дідусь, я сиджу тут сам самісінький, а тут ти з'являєшся. Ага, підтвердив Бера. А це хто? Спитав старенький, вказуючи на мене. І ще один онучок. Бера розсміявся так, що стала помітна дірка замість переднього зуба. Та ні, це Ульф, у нього вже є дідусь. Нільс, представився старий і потис мені руку. Потім він показав нам свою кімнату, фотографію тітоньки з величезними очима в капелюсі, золотий годинник, опудало птаха і половину лося, яку він сам вирізав з дерева. Все, більше нічого нема, зітхнув він, закінчивши показ. Ну що тепер будемо робити? У нас тут не дуже то розгуляєшся. Дідусь Ульфа завжди пригощає його кавою, підказав Бера. Прекрасна ідея, зрадів новоспечений дідусь Нільс. Я тільки капелюха візьму.
В їдальні будинку для престарілих було повно повнісінько дідусів та бабусь. Поки ми пили каву з булочками, я розповідав про свого дідуся, про його день народження. Раптом Нільс схватив Беру і поставив на стіл. Затим він постукав ложечкою об склянку, і всі замовкли. «Це мій онук», – гордо оголосив Нільс. «Його звати Бертиль. Він подарував мені квітку». Бера почервонів, як скатертина на столі, і поспішно зліз на підлогу. Тут до нього підскочила тітонька на ймення Тора і заявила, що хоче його краще розгледіти.
Та хлопчик вилитий ти, Нільсе, защебетала вона. Ага, у нас обох пластирі на підборідді, погодився Бера. Тітонька хотіла було потріпати Беру по волоссю, але Нільс махнув на неї капелюхом. Це мій онучок, гаркнув він, нічого його тискати. Нарешті ми повернулися в кімнату Нільса. Бера потиснув йому руку на прощання. До побачення, дідусю, було здорово. Так, приємно, коли тебе провідують, погодився Нільс. Він довго стояв у дверях і дивився нам услід. Раптом Бера зупинився. Так, зовсім забув. Що? Запитав старий. Коли провідуєш дідуся, тобі зазвичай дарують на прощання копійочку другу. Дідусь Ульфа завжди так чинить. І скільки ж йому дарують? Поцікавився Нільс. Зазвичай 2 крони, відповів я, а в особливих випадках навіть 5. Значить, за сьогодні має бути 5, вирішив Нільс і почав ритися в кишенях. Бера був дуже задоволений своїм новим дідусем. Всю дорогу додому він підкидав у повітря отриману копійку. Наступного дня він вирішив знову відвідати Нільса. Навіть дощ його не зупинив. Не біда, що волосся намокне. Дідусеві Бера теж приглянувся. Коли ми прийшли, він довго витирав йому волосся рушником. А я вже думав, ти мені просто приснився, промовляв старий. Тоді Бера ущипнув його за ногу, щоб той зрозумів, що не спить. Потім ми грали в карти, а дощ стукав у вікно. Затим дідусь дістав фотографію тітоньки з великими очима. Вона була моєю дружиною, пояснив він. Хочете кави? Не знаю, Бері не дуже хотілося. Ось дідусь Ульфа ходить з ним рибалити на озеро. Ось як, зітхнув Нільс. Він поставив фотографію на місце і став дивитися, як краплі течуть по віконних шибках. А я ось не можу з тобою піти, зітхнув він. Мені не можна виходити далеко, загубитися можу, та й не знаю я, де тут озеро. Не біда, мені захотілося його заспокоїти. Все рівно ловиться одна дрібнота. Певно, булочки краще, погодився Бера, і ми пішли пити каву. Тітонька Тора крадькома потріпала Беру по щоці. На прощання Бера отримав від дідуся 2 крони, а я таблетку від кашлю. Шкода, що нічого не вийшло з риболовлею, зітхнув Нільс. Та й я що-небудь придумаю. Що? Зацікавився Бера.
Поживемо – побачимо. На придумування Нільсу знадобився не один тиждень. Якось одного разу ми прийшли до нього, а він стоїть посеред кімнати в пальто. «Що ж, молоді люди, пора нам подихати свіжим повітрям», – оголосив він. Але перш ніж відправитися в дорогу, ми допомогли Нільсу зашнурувати черевики. А Бера до того ж всю дорогу ніс дідусеву сумку.
Коли ми прийшли в парк, Нільс зупинився і зажмурився від сонця, яке стояло прямо над трубою будинку для літніх людей. Я й забув, який прекрасний світ. Що? – здивувався Бера. Чуєте, птахи, радів Нільс як маленький. Ага. Відчуваєте, який запах, не вгамовувався дідусь. Ще пак, відгукнувся Бера. Ніколи, хлоп'ятка, про це не забувайте, прошепотів Нільс. Ми пішли далі, проминули укриття з інвалідними візками, крадучись, прошмигнули повз тітоньку Тору, вона сиділа на лавці і годувала горобців. Ми теж влаштувалися на вільній лавці. Дивіться, сказав дідусь, відкрив сумку і почав витягати всяку всячину. Ніж з червоним держаком, ліску, мотузку, ножиці, голку і нитку. З самого дна він дістав шаль з трояндами, тонку і блискучу. Колись я подарував цю шаль дружині, пояснив Нільс. Доторкніться, яка ніжна тканина. Ми торкнулися до шалі, вона була на диво м'якою. А легка яка, нахвалював Нільс. Ми взяли шаль у руки, вона видалась майже невагомою. Справжній шовк, пояснив дідусь, дивовижна тканина, якраз добре підходить для повітряних зміїв. Ми що, будемо робити повітряного змія? Зрадів Бера. Ми змайстрували каркас з гілок, дідусь обтягнув його шовком і як слід все пришив. На деревах свистіли птахи, і Нільс теж тихенько насвистував за роботою. Він насвистував гарну мелодію пісеньки, яка називається «Чи вмієш ти свистати, Юганно?». Мою дружину звали Йоганна, сказав дідусь, і заговорив про свою дружину. У неї було руде волосся і синій капелюх. От би мені навчитися свистати, зітхнув Бера. Нарешті змій був готовий. Все, оголосив дідусь, він був задоволений роботою. Але в нього немає хвоста, нагадав Бера. Тоді Нільс зняв свою краватку і прив'язав її до змія, міцно-приміцно. Ні в кого ще не було такого розкішного змія. Шкода тільки, запустити його ми не змогли, вітру не було. Скільки ми не бігали з ним, скільки не підкидали, нічого не вийшло.
Не біда, іншим разом обов'язково злетить, утішав нас дідусь. А тепер мені пора повертатися, щось я втомився. Він взяв сумку і побрів, не розбираючи дороги. Коли ми прийшли наступного разу, Нільс лежав у постелі. На столику біля ліжка стояла склянка з водою, а в ній наша квітка, тільки пелюстки у неї майже всі облетіли. Ну як, запустили таки змія? – поцікавився дідусь. Ні, ми чекаємо справжнього сильного вітру, відповів Бера. А ти ось лежиш, полежуєш. Добре тобі. Так, сьогодні я, мабуть, краще полежу і порозмірковую, прошепотів Нільс. Він лежав і розмірковував, а ми сиділи на краєчку ліжка і дивилися на опудало птаха, на золотий годинник і не говорили ані слова, хвилин 5. Я теж люблю розмірковувати, не втерпів Бера. Ну і про що ж ти зараз розмірковуєш? Спитав дідусь. Про те, що ти більше всього любив робити, коли був маленьким. Дідусь почесав підборіддя, тепер на ньому красувалися вже два пластирі, і задумався. Мабуть, більше всього я любив красти вишні. Небезпечна це була затія, але захоплююча. А я думаю, добре б мені вивчитися свистати, признався Бера. Дідусь показав Бері, як треба свистати, як складати губи, де повинен бути язик, і Нільс почав знову насвистувати: «Чи вмієш ти свистати, Юганно?» Потім наступила черга Бери, але в нього нічого не вийшло, одне шипіння. Нічого не виходить. Це спочатку, втішав його Нільс, треба потренуватися добре, і все вийде. Ну, а іще про що ти розмірковуєш? Наприклад, чому в тебе пластир на підборідді? Я порізався, коли брився, пояснив дідусь, руки дуже тремтять. Значить, тобі потрібна допомога, вирішив Бера. Ульф здорово вміє з ножем поводитись, він міг би тобі допомогти. А ось іще що. Що? Коли в тебе день народження, треба б його відсвяткувати. Дідусь подивився на годинник на стіні. Зовсім скоро, сказав він. Можливо, в наступну п'ятницю, пожвавився Бера. Так, цілком ймовірно. Ми похапцем попрощалися з Нільсом, адже Бері стільки потрібно було встигнути підготувати. Треба було перевірити, чи не сіли батарейки в ліхтарику, дістати гроші із скарбнички. Грошей виявилось недостатньо, і ми пустилися на заробітки, стригли газони і пололи густавсонові клумби з трояндами. І весь час Бера наполегливо вчився свистати. Він тренувався в середу по дорозі в тютюновий ларьок, де ми купили сигару, яких я в житті не бачив. Він тренувався в четвер, коли ми ходили в булочну і ще в одну крамницю, жахливу дорогу. Навіть у п'ятницю, складаючи валізу, Бера намагався свистати, надуваючи щоки так, що вони ставали круглими і червоними, як два помідори.
Але ніякої мелодії у нього не виходило. Не так то це просто, признався Бера, коли ми проходили повз каплицю. Можливо, це найскладніше у житті. Коли ми прийшли до дідуся, уже смеркало. Нільс сидів на стільці посеред кімнати в кращому костюмі, а підборіддя зовсім заросло щетиною. Нарешті ви прийшли, зрадів він, а я вже подумав, ви мене зовсім забули. Ну що ти, з днем народження, дідусю, усміхнувся Бера. Маю честь привітати, дідусю Нільсе, підхопив я, і ми заспівали йому привітання. А потім наступила черга гоління. Бера намилив Нільсу щіточкою підборіддя, так, що той став схожий на торт із збитими сливками, а я обережно проводив лезом по шкірі, щоб вона стала гладенькою і м'якою, як шовк. Готово, оголосив Бера, коли ми витерли дідусеві підборіддя мокрим рушником. Тепер можна святкувати. Їдальня, мабуть, уже закрилася, засмутився було Нільс. Напевно, підтакнув я. Ну і що з того, повечеряємо сьогодні в іншому місці, заявив Бера. В коридорі нам зустрілася медсестра в білому халаті. Вона з тривогою подивилася на коричневий дідусевий капелюх. Куди це ви направляєтесь, Нільсе? Іду святкувати день народження з моїм онуком і його другом, посміхнувся дідусь. У мене сьогодні день народження. Не знала. Це секрет, пояснив Бера. Сестра легенько поплескала Нільса по щоці. Вітаю, бажаю добре повеселитися. Тільки бережіть дідусеве серце, хлопчики, у нього з ним негаразди. У нього найкраще серце, вигукнув Бера. Ми пішли в парк, де цвірінькали горобці, і повітря було наповнене чудовими запахами. Ну, чим займемося? Запитав дідусь. Чи не час перекусити? Ні, почнемо з самого веселого, заявив Бера. І захоплюючого, додав я. І ми вирушили в сад Густавсона. Там було так темно, що Бера включив свій ліхтарик. А тепер іди тихо-тихо, дідусю, попередив Бера. Постараюсь. А то цей Густавсон злий, як чорт. Ми прокралися повз флагшток, повз кущі агрусу, потім зупинилися. Це тут, оголосив Бера, прийшли. Він освітив ліхтариком стовбур величезної густавсонової вишні. Високо-високо під самим небом ледве розрізнялися важкі стиглі ягоди. Деремося нагору, скомандував Бера, але дідусь похитав головою. Нічого не вийде. Та все вийде, спробував його підбадьорити Бера. Тут гілки по всьому стовбуру, вставив я. І Нільс почав дертися нагору. Дуже повільно. Він хапався тремтячими руками за гілки, піднявся трохи і зупинився. Не міг підтягнути ногу до наступної гілки. Може, спустимося, запропонував я.
Ні за що, запротестував Нільс. Підпихніть-но мені ногу, хлопчики. Нарешті він усівся на гілку поруч з нами і подригав у повітрі ногами, як маленький. Все-таки вийшло, торжествував Нільс. Здорово, правда? Ага, дідусеві Ульфа ні за що не забратися так високо. Ну, пора прийматися за ягоди, оголосив Нільс. Він зняв капелюха, і ми набрали в нього найсоковитіших і стиглих ягід, а потім сиділи і тільки чмокали і спльовували вниз кісточки. Ніколи б не злазив звідси, зізнався дідусь. Тут сидиш ніби на небі. І Нільс дістав із капелюха останню червону ягоду. Прекрасний у мене дідусь, радів Бера. Так, але мій зате рибалить краще. Ось Нільс нащупав ногою найнижчу гілку, але тут почувся тріск. Гілка зламалася. Коли ми підбігли, Нільс непорушно лежав на землі. «Як ти, дідусю?» – прошепотів Бера. «Нормально, трохи полежу і встану». І тут ми почули, як відкрилися двері в будинку Густавсонів. «Прокляття!» – простогнав Бера, – «треба змиватися!» «Зараз почнеться найнебезпечніше і найзахоплююче», – попередив я Нільса. Ми сховалися за кущем, а Густавсон тим часом обнишпорював сад. Він зупинився під вишнею, помітив зламану гілку і кісточки на землі. «Ну, постривайте», – пригрозив він, – «потрапитесь ви мені тільки, негідники». І тут на дідуся напав чих. Бері довелося затиснути йому рота долонею, але він все рівно не міг зупинитися. Нарешті Густавсон пішов геть, а ми відправилися святкувати далі. Пішли на галявину перед каплицею, Бера розпакував валізу, дістав термос з кавою, свіжу випічку, заливне з поросячих ніжок, які ми купили в м'ясній крамниці, потім запалив свічки і розставив їх тут і там. «Їсти подано», – оголосив він нарешті. Дідусь смакував випічку і пив каву, а в небі, ніби білі підсніжники, розпускалися зірки. Нільс запитав, чи ми запускали повітряного змія. Ми пояснили, що все ніяк не було підходящого вітру. Дідусь витер рота серветкою. «Чи не час відвідати поросячих ніжок?» – нагадав Бера. «Вони в желе», – пояснив я. «Мій дідусь їх дуже любить». «А я ні», – зізнався Нільс. «Ніхто в нашій сім'ї їх не любить», – підхопив Бера. «Але сигари ти ж любиш, правда?» Сигари – інша справа. Тоді ми дістали сигару.
Дідусь запалив і випустив у небо кільце диму. Сигара – подарунок від нас двох, пояснив Бера, а ось це тільки від мене. І він простягнув пакет, загорнутий в папір і перев'язаний стрічкою. Дідусь розгорнув, всередині виявилася краватка. «Справжній шовк», – сказав Бера, – «страшенно дорогий». Нільс довго мовчки розглядав краватку, потім закашлявся, видно, в горло дим потрапив. «Ось у мене як онучок знайшовся», – проговорив він нарешті. «А в мене дідусь», – підхопив Бера. Ми збиралися додому, але Нільс втомився і не міг іти. Тоді я збігав у будинок для людей похилого віку за кріслом на колесах. Ми всадовили дідуся і покотили назад, а він всю дорогу насвистував. «Ну як, навчився свистати?» – спитав Нільс Беру. «Не зовсім. Наступного разу покажеш, як у тебе виходить». «Добре, обіцяю». Після того вечора я довго не зустрічав Беру, але якось одного разу набрів на нього. Він сидів під деревом і старанно складав губи трубочкою. «Пішли провідаємо дідуся», – запропонував я. «Ні, спочатку я повинен навчитися свистати». І він знову почав надимати щоки. Я пішов, нехай собі вправляється. Тренування зайняло декілька тижнів. Нарешті, коли похолодало і пожовтіло листя на вишні в саду Густавсона, Бера раптом знайшовся. Очі втомлені, але щасливі. Він штурхнув мене кулаком в плече. Пішли до дідуся. Він біг всю дорогу до самих Нільсових дверей. «А ось і я!» – крикнув Бера, відкриваючи двері. Але кімната була порожня. Не було ані золотого годинника, ані опудала птаха, ані фотографії тітоньки в синьому капелюшку. Ліжко було заслане, в кімнаті пахло милом. Дивно, сказав я, може, він у парку? У парку співали пташки і чудово пахло, але дідуся ніде не було. Тоді ми пішли в їдальню. Там нас помітила тітонька Тора. «Хочете кави, хлопчики?» – запропонувала вона. «Ні», – відповів Бера, – «ми шукаємо дідуся». Тітонька Тора підвелася, витерла рот серветкою, поклала руку Бері на плече. «Його тут більше немає», – сказала вона. «Він покинув нас». «Може, він заблукав, з ним це стається», – припустив Бера. Тітка Тора обійняла Беру за плечі. Вона сказала, що дідусь тепер на небі, що в суботу з ним можна буде попрощатися в каплиці. Бера був жахливо роздратований, у нього навіть сльози навернулися на очі, він вирвався з Ториних обіймів. «А я якраз навчився свистати!» – крикнув він і штовхнув камінь носком черевика.
В суботу піднявся сильний вітер. Він гудів у кронах дерев, високо в небі летіли хмари. Бера зайшов за мною. Він був в ошатній яскравій сорочці, а волосся зачесане і пригладжене. «Пішли, попрощаємося з дідусем», – сказав Бера. Але перш за все ми прокралися в сад Густавсона і зірвали там найгарнішу троянду. Перед каплицею стояв поховальний автобус, всередині вже все почалося. Один дідусь грав щосили на органі, а на лаві сиділи тітонька Тора в чорній сукні, медсестра і ще дехто. Всі дивилися на білу труну, що стояла посеред кімнати. «Сядемо тут», – сказав Бера, – «тут добре видно». Ми сіли на лаву біля самих дверей. Коли замовкла музика, з'явився священник і проголосив промову, дуже коротку. Нільс був щасливою людиною, особливо в кінці життя, сказав священник. Ми всі любили його, він не був самотній, хоча в нього і не було рідних. Тут Бера підняв руку і махнув нею так, що всі обернулися. Він же був моїм дідусем. Потім всі стали підходити до труни і класти квіти. Ми з Берою підійшли останніми, вклонилися, і Бера поклав троянду на самий верх. Я потягнув його за руку, але він залишився стояти біля труни. «А тепер я засвистаю», – оголосив він. Бера свистав, і його свист розносився по всій каплиці. Він свистав. Чи вмієш ти свистати, Юганно? Ну як, поцікавився Бера, коли ми вийшли на вулицю. Здорово, визнав я. Можеш бути задоволений. А я й задоволений. Ми стояли на вітрові і дивилися, як два чоловіки в чорних рукавицях вносили труну в автобус. Що ж, у крайньому разі нам було весело разом, сказав Бера. Автобус поїхав. Ми махали йому вслід, поки він не зник за поворотом. Ну, що тепер будемо робити? Запитав я. Підемо запустимо повітряного змія. Сьогодні нарешті вітряний день.